Уролог Ібрагім Алхулі до початку війни працював у Одесі, потім поїхав до Швеції і мав можливість там залишитись, але наприкінці березня на запрошення свого наставника Юрія Кудрявцева повернувся в Суми.
Есть разные мотивы. Украина там сейчас на данный момент как нападала на них Россия, и Россия тоже самое на данный момент нападает на мою семью, на родину. Я сам родом из Сирии. И у меня возможность возвращаться в Сирию не было, чтобы там хоть чем-то помочь. А в Украине есть вот эта возможность. И я решил возвращаться сюда.
Тепер разом з Юрієм Кудрявцевим, який очолив новостворений центр, та ще чотирма фахівцями працюють у лікарні святого Пантелеймона. Раніше на цьому поверсі було паліативне відділення, його перенесли в інше приміщення, розповідає директор закладу. А в урологічному центрі зробили ремонт, придбали нові ліжка і, головне, закупили обладнання.
Змогли закумулювати кошти Національної служби здоров'я України, за які і придбали те новітнє обладнання, яке на сьогоднішній день необхідно урологам для здійснення своїх оперативних втручань. Ну, на сьогоднішній день вже витрачено 10,9 мільйонів гривень. Ще є деякі речі, які в закупці. Я думаю, що ще десь ми можемо казати про 2-3 мільйони, які ми витратимо на обладнання.
Наразі урологи оперують у двох операційних. Серед обладнання – рентген-дуга, їх в майбутньому буде дві, рентген-захисний стіл, сучасні лампи, ендоскопічна стійка.
Це стойка Full HD. Full HD – це гарне зображення, але в нас в дорозі воно тут десь просто десь через тиждень прийде. Буде ще 4К. 4К – це 8 разів краще, ніж Full HD. Тобто це зображення на 32-дюймовому моніторі. Якщо ти війшов в тіло пацієнта, ти бачиш кожну клеточку, кожну клітинку, тобто це зовсім інша якість роботи. От. І ми хочемо розвиватися в галузі ендоскопічної, реконструктивної, лапароскопічної урології. Що таке лігашу? Це енергетичне лігування. Тобто ти можеш там щось скальпелем, ножничками різати, а такі генератори дають змогу вести певний маніпулятор, девайс, от, на який подається енергія, яка одночасно може тканини розрізати, і висушувати і повністю безкровно.
Учора у відділенні зробили 7 операцій. Загалом працюють вже 2 тижні. За цей час, розповідає Юрій Кудрявцев, зробили ендофалопротезування 59-річному пацієнту, наступного дня виписавши його додому, реконструктивні операції жінкам, пересадку сечоводу. Графік оперативних втручань тут розписаний на 2 тижні наперед. Готується до операції і Наталія.
Лікуюсь на денному стаціонарі, відділення приємне, персонал привітний. Камінь в мене в лівій нирці, буду проходити обстеження і далі буде планова операція. На даний момент всі обстеження проходжу безкоштовно.
Отримати урологічну допомогу, за словами директора лікарні, у центрі можуть пацієнти з будь-якого куточка України, незалежно від прописки і місця проживання.